А просто зараз міфи про куріння. Наші журналісти зібрали найпоширеніші думки курців, аби перевірити, чи не дурять себе прихильники згубної звички. Дивіться.
Заспокоїти нерви, розслабитись якось.
Я думаю, що не наркотик.
Взрослее надо было казаться.
То це не залежність якась.
Привичка.
Я перешла на электронные сигареты, потому что от них не так страдает твое здоровье.
Твердження перше. Цигарки допомагають розслабитися та зосередитися.
Ну, якось, ну да, знімає стреси певні.
І дійсно, згадайте, коли і чому ви або ваші знайомі востаннє курили, особливо на роботі, щоб заспокоїтись, але чи справді це діє?
Нікотин – це є психостимулятор, так? Тому зрозуміло, що саме по собі паління цигарки, воно ніяким чином не заспокоює, воно навпаки, нікотин стимулює психіку.
У дійсності ж куріння розпорошує увагу, а чадний газ, який міститься у диму цигарок, може призводити до слабкості, головного болю і навіть запаморочення та судом.
Заспокоює. Однотипна дія, так, яка так чи інакше відволікає головний мозок від там якихось переживань.
Нарколог-психіатр стверджує, якщо цигарку замінити олівцем і так само, як і під час куріння, підносити її до рота і при цьому глибоко вдихати, ефект розслаблення буде таким самим. При цьому залежність від подібного ритуалу, зазначають психологи, з'являється ще в дитинстві.
Коли ми були немовлятами, і мама брала нас на руки, годувала там чи груддю, чи з бутилочки, ми відчували безпеку.
Отже, цигарки не допомагають розслабитися і зосередитися. Такий ефект на людину справляє лише ритуал. Якби й справді тютюн заспокоював, то його б давно використовували в медицині. Твердження друге – я не наркоман, бо цигарки – це не наркотики.
Сигарети – це наркотик, чи можна їх взагалі порівнювати?
Ні. Я думаю, що не наркотик.
Пам'ятаєте, скільки разів ви або ваші знайомі намагалися покинути курити? І що з того вийшло? Нічого?
Навіть у міжнародній класифікації хвороб є нікотинова залежність. Тому важливо розуміти, що то є не просто звичка, то є залежність, але яку можна подолати.
Тобто то є наркотик, в принципі.
Так.
Отже, нікотин – наркотик, який викликає справжню залежність навіть після найменшої дози однієї цигарки. Твердження третє. Тонкі цигарки менше шкодять організму, ніж звичайні.
Курю тоненькі сигарети, тому що я вважаю, що вони більш безпечні.
Ви або ваші знайомі також свого часу перейшли на тонкі цигарки, мовляв, вони не такі шкідливі. Вітаємо, ви потрапили на гачок тютюнових маркетологів, бо тонкі цигарки не менш, ніж звичайні, формують сильну залежність від нікотину.
Та цигарка, що тонша, вона куриться швидше. В процесі паління людина не отримує те задоволення, яке вона отримує від там паління звичайної цигарки. Тому на загал, скажімо так, да, Виникає потреба ще одну.
Курці як тонких цигарок, так і звичайних живуть на 10-16 років менше, ніж не курці. Отже, твердження, що тонкі менше шкодять організму – міф. Твердження четверте. Сучасні електронні пристрої для куріння, так звані вейпи, безпечніші, ніж звичайні цигарки.
Я перешел на электронную сигарету, потому что считаю в некоторой мере более безвредной, чем обычный табак.
Сучасних курців сьогодні все частіше можна побачити не зі звичайною цигаркою, а з електронним пристроєм для куріння, який називають вейпом. Його заправляють спеціальною рідиною, яка складається з гліцерину, нікотину та ароматизованих добавок. Усе це під час куріння перетворюється на пар. І ті, хто віддає перевагу так званому парінню, часто думають, що вони взагалі не курці, бо ж не використовують звичайних цигарок.
Рідина, та, яка заряджає цей вейп, вона вмістить в собі дуже багато домішок. Що тоді додається в ту рідину, ну ніхто ж не знає.
Отже, з електронними пристроями для куріння потрібно бути ще обережнішими, ніж зі звичайними цигарками, і називати їх безпечнішими не можна. Твердження п'яте. Покинути курити можна, щодня зменшуючи кількість цигарок.
Хочу уменьшать сигареты количество, ну, сейчас где-то до 5 сигарет в день.
Чимало хто вважає, що зможе покинути курити, якщо поступово зменшуватиме кількість цигарок. Проте, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, куріння – це серйозна залежність. Наркологи кажуть, після однієї викуреної цигарки звикання або повернення до згубної звички майже 100-відсоткове.
Чому? Мені подобається. Як людина знижує собі, так вона і підвищує. Тому на моменті людина знижує, курить там, на одну цигарки менше, 2, 3, 4, 5. Потім відбувається люба ситуація, там, да, і людина дуже швидко нарощує знову.
Отже, куріння не просто згубна звичка, а справжня залежність. А це означає, що з часом курець потребуватиме все більше і більше нікотину. Тому, зменшуючи кількість викурених цигарок, подолати цю залежність неможливо.
Щодо електронних сигарет, Лілія, ваше ставлення так само негативне?
Є більше 30 держав у світі, які повністю заборонили ці вироби, тобто вони у них не продаються. Натомість в Україні немає майже жодних обмежень. Виробники, імпортери не несуть відповідальності за випадки травматизму. Ми всі пам'ятаємо ті жахливі випадки, які траплялися, коли електронні сигарети вибухали в руках навіть дітей і неповнолітніх. Тому однозначно Україна має, якщо не заборонити ці вироби, то принаймні їх регулювати.
Так, один із способів врегулювати цю ситуацію пропонує пан Юрій.
Ну, ми подали сьогодні 4 законопроекти, 4, які регулюють, по-перше, оподаткування, тому що воно сьогодні не оподатковується, так, і практично воно є як звичайний товар, на який нараховується максимум ПДВ.
Крім того, ми хотіли би, щоб їх так само забороняли продавати дітям неповнолітнім. Ну і так само ми би хотіли, щоб виробники, які виробляють в Україні і які імпортують в Україну, не імпортували ароматизовані цигарки, ароматизовані ці всі пристрої. Чому? Тому що, ну, це теж спотворює уявлення про шкідливість даних виробів.